Природа зробила щедрий подарунок селу Сенча Лохвицького району. Тут під землею знаходиться море нафти та газу. Але промисловці допрацювалися до того, що тисячі людей п'ють забруднену воду, а річка Сула майже обміліла. У цьому селі колись проживало більше 5 тисяч осіб. Зараз мешканців 3 тисячі. Навколо Сенчі розташовані кілька державних та приватних нафтогазовидобувних вишок. Здавалося б, від такого сусідства село має тільки вигравати. Та не всі промисловці прибирають наслідки своєї роботи. Марія все життя прожила в Сенчі і ще пам'ятає, як по Сулі ходили баржі.
Діло в тому, що річку ж споганили. Якесь там озеро зробили, хотіли завод. Чи він той завод построєний, чи ні, ну не працює ж ніде нічого. А ця вся ж гадость, буреві ж стоять. А річка, це те, що я моржую, дійсно морж, хожу зимою купатися і все з сусідами. Ну діло в тому, що річки ж нема. Річки ж нема, канава. Ну що це? Ну таке наша річка була.
Санепідемстанція за результатами аналізу води зробила однозначний висновок – вона забруднена нафтою. У кожному колодязі села вода за кольором нагадує Кока-Колу. Тисячі людей змушені пити ось таку воду. Зараз у школі, яка знаходиться поруч, місцева громада та екологічна комісія прагнуть якимось чином зарадити цьому лиху. На збори запросили і буровиків, і екологів, і депутатів Полтавської обласної ради. Промисловці провину частково визнають та розводять руками. Державне підприємство не має законних підстав фінансувати такі проекти.
Всі ті кошти, які держава має від видобутку вуглеводів, вони, на жаль, нашій полтавській громаді нічого від них нема. Нам залишається тільки екологічне лихо. Тут потреба вирішувати це на рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів, щоб ті кошти, про які я говорив, рентні платежі 5% залишити все-таки на громаду. А це вже буде досить суттєво і для громади, і для села, і для Полтавської області.
5% рентних платежів за користування надрами – це для Полтавської області 750 мільйонів гривень. А екологічний збір в регіоні складає всього 51 мільйон. Різниця відчутна. Науковці з Дніпропетровська готові взятися за розробку проекту порятунку річки.
Ми зможемо зробити робочий проект для будівництва шлюза-регулятора або шлюзів, розчистки, подпору. Тобто ми розберемося, коли проведемо всі вишукувальні роботи в рамках цього договору із селищної ради. Ми свою роботу гідротехнічну по Сулі, обіцяю, зробимо правильно, в срок. Тільки для цього потрібно, щоб були кошти.
Тільки на розробку проекту потрібно 300 тисяч гривень. Скільки ж грошей треба витратити на подальше будівництво гідроспоруд, зараз сказати важко. Поки що місцеві дітлахи можуть лише мріяти про те, щоб улітку купатися у чистій річці.